Слава Україні! Сьогодні, звичайно, найбільше говоримо про так звану часткову мобілізацію на Росії. Ми, українці, звичайно, називаємо її могилізація для майбутніх пакетиків російських недовояків. Ми говоримо про те, що цей процес, сьогоднішня війна, вона здебільшого технологічна. Згадайте, як прийшли до України Т дев'яносто, Т вісімдесят, я про танки з парадними розрахунками, що Київ за три дні. Де вони? Потім почались бойові буряти Т сімдесят два, Т шістдесят два. І вони знищені і здохлі під Херсоном та на Харківському напрямку. Сьогодні тим, кого намагаються так званим мобілізацією закликати до російської армії, їм для них треба буде знімати Т тридцять чотири з пам'ятників, з п'єдесталів. У них мало зброї, людей багато, так, але ці люди – гарматне м'ясо. Їм дадуть калаші, автомати Калашникова проти наших джевелінів, наших танків. Ми говоримо про великі втрати російських вояків. Вони, звичайно, не лише п'ятдесят п'ять тисяч здохлих, а і поранених. І оці триста тисяч, які начебто вказані, вони для того, щоб оці дірки закрити. Але так звана часткова мобілізація, вона заледве покриє втрати освободителей. Російський патріотизм без підтримки кримінального світу на Росії вже не працює. В них все зрозуміло. Не йдеш по мобілізації до в'язниці, а з в'язниці все рівно до України, щоб здохнути. Ну і, звичайно, ми розуміємо, що ці псевдореферендуми з двадцять третього по двадцять сьоме вересня на тимчасово окупованих територіях це подібно до того, як російські війська перегрупувалися під Ізюмом. Вони просто бояться контрнаступу Збройних сил. І вони, вибачте, сцять від Зе Се У. Вони намагаються загрожувати світу ядерною дубинкою. Допоможе це їм? Ні. Я думаю, що НАТО для цього все зробить. Ну і хочу сказати, що все це, звичайно, істерика. Звичайно, це показує, що російський організм, він дуже хворий. І цей російський організм, нехай він сам себе доконає з допомогою Збройних сил України. Звичайно, реалії говорять про те, що нам буде нелегко.
Ні, буде важко. Мабуть, ще важче, ніж було. З одного боку, а з іншого. Ми згуртовані. Ми усі разом. У нас набагато більше сучасної бойової техніки. У нас навчені солдати. Я дуже прошу вас, особливо такі хвилини, пам'ятати про найголовніше. Якою ціною даються нам усі ці перемоги і майбутня перемога взагалі. Тримаємо стрій. Все буде добре. Для них могилізація, для нас перемога. Бо для нас Україна понад усе. І слава нашій нації, незламних та нескорених, кожному з вас. Ми б'ємося за наших дітей, за наших рідних і близьких. Смерть ворогам. Навіть не буду запрошувати їх до пекла. Чорти не хочуть їх там приймати. Вони їх мінусують. І ми переможемо. Тримайте стрій, я дуже вас прошу. Одещина робить свій внесок в те, щоб цю потвору, цього хижака знищити. І Україна перемогла.